Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову коментар від вас. На жаль, не можу подивитися, бо там узер і різні цифри і букви. Не завжди показує. І так, я трошечки не все буду читати, тому що тут такі трошечки з віздіжом своєї шобли і тому подібне. Вибачаюсь, пані Ірино, за мій французький. Цікаво, а який насправді у нього рейтинг? Бо йому малюють вісімдесят відсотків. <laughs> Дивіться, яка карта випадає. Сама. Сама. Ось який у нього рейтинг. Тобто трансформація, це різка трансформація його рейтингу. Малюють йому вісімдесят відсотків, так? А ось карта вже попадає. І тут якась була ще мені на око попадала, ну, гаразд. Ось який. Тобто йде смерть. Йде смерть, але малюють, малюють, що все хорошо, прекрасна маркіза. Ось якось так. Трансформація. Поганий рейтинг в нього. Дуже поганий. Давайте подивимося, який рейтинг у президента, тобто Зеленського, насправді. Зараз ми подивимося, який він насправді. Впав, дуже впав, дуже впав. Угу. Хотіли би, вони би хотіли, да, да, бажання є. Бажання є, але це все по справедливості. Що це, що означає по справедливості? Це говорить про те, що він це заслужив, нічого доброго не зробив. За, тобто, судять по, як це називається? Судять по ділам. Дивіться, ця карта говорить з високого рейтингу, так, кажуть, що у нього був високий рейтинг. Тобто це коли його вибирали, так? Тепер він перевернувся, тобто в перевернутому вигляді. І чому? Тому що там щось не те у них. Але приховують, приховують, це все приховують і показують навпаки, що у нього рейтинг високий. Ось якось так. Дійсно, у нього низький рейтинг. Давайте тоді подивимося відношення в цілому українського народу до пана президента. Зараз ми подивимося.
Бачите, самі грошові карти йдуть. Самі грошові, печалька. У людей печалька, у людей бідність. А отам наверху наживаються. Це наживання. Ці всі карти, хапужничество. Працюють тільки от зацікавленість гроші. Тут теж гроші. А ця карта взагалі говорить, що гроші е, особисті, тобто своє, все до себе. Працюють тільки над тим, у них чітко по плану. Працюють тільки над особистим збагаченням. Ось. А у народу печалька. От народ, народ зараз трошечки, ви знаєте, яке ставлення? Розгубленості. У людей розгубленість. Люди зараз дуже, я скажу таке слово, опечалені. Насправді. В ілюзії вже не вірять, вони вже знають. Дуже багато, ви знаєте, дуже багато думають людей зараз виїхати за кордон. От я бачу тут серйозно думаю, через оте, що робиться у владі, у державі, я скажу так, у державі, в Україні все, що робиться, люди думають виїхати. З сім'єю вивезти дітей, не бачать майбутнього. Ви бачите, де інде? Люди припиняють боротися, народ України, от по, цим, по цьому розкладу, припинення боротьби. Боротьба була, так, але відійшли від ілюзій. І через фінанси, через оцю печальку люди дуже багато думають людей. Тобто, ви бачите, ми, ми взяли в загальному український народ. Ось ця карта, вірніше, ось цей розклад говорить, що е, колективно дуже багато хто. І я навіть бачу у е, розкладах, коли я роблю розклади, ви мені пишете, вже думають, я таки на поляжу, щоб моя е, внучка виїхала і тому подібне, розумієте, що тут майбутнього немає і тому подібне. Але, мої дорогенькі, ви не можете нікого заставити. Я знаю по своїй сім'ї, тому людина хоче жити в Україні, вона буде жити в Україні. Людина хоче жити за кордоном, вона вже давно виїхала. Ось. І кращого щастя, кращої долі шукати, яка змирилася з тим, що робиться, і втрачає людина, наприклад, віру і тому подібне. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. А, що вам сказати? Тенденція така. Гаразд. Щиро вам вдячна за увагу, за ваші коментарі, за вашу, ну, підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.